Російська армія обстріляла ракетами дачний кооператив у Кременчуцькому районі. Ракетний обстріл торговельного центру «Амстор» у Кременчуці рік після трагедії. Голову Щербанівської громади із Полтавщини визнали винним у службовій недбалості.
Все, что летело нам, можно сказать, на голову, мы успели только укрыться. Это все, что у нас вот во дворе. Ну вот, смотрите, результат. Можете вот в доме тоже там все потрощенное.
На подвір'ї дачі Ірини Зайцевої упали уламки ракети, яку російська армія випустила двадцять сьомого червня по Кременчуцькому району. Через вибухову хвилю пошкоджені вікна, навіси та меблі у будинку, говорить жінка.
Я вот в, на, в этот момент была вот на улице, когда летел этот град с камней и с этих всех, э, вот этого материала, можно сказать, ракетных остатков, то я успела, ну, прилечь под машину. Машина повреждена, да, вот сбоку зацепила, крышу помяла, сбоку вмятина. Ну, как бы прилет был очень массивный. Мы тут постоянно на постоянной основе были летом, ну, а теперь, конечно, придется уезжать, да. Но теперь как с этим быть вот всем? У нас, естественно, сейчас ничего живого здесь нет.
За даними начальника Полтавської О В А Дмитра Луніна, обстріл російська армія здійснила ракетами Х двадцять два, такими ж, як рік тому обстріляла торговельний центр «Амстор», де загинуло двадцять дві людини.
Ми не ушкоджені, але я побачила у вікно, ну, через уламки я бачила, як цей фонтан із землі просто був, був дуже високий. Я стояла напроти вікна. Мабуть, мене Бог береже, тому що рік тому я повинна була бути в цей час в Амсторі. Так, я зранку встала, в мене були плани, але плани змінились, змінились швидко.
На щастя, по жодному об'єкту не влучено. Х двадцять два, яка летіла і не долетіла до міста Кременчука п'ять або шість кілометрів, впала в дачному кооперативі. Зруйновані деякі будинки вибуховою волною, дахи та вікна, і одна дитина травмована. З нею все нормально, надана медична допомога. Ця ракета не збита. На жаль, у нас немає в Полта-, на Полтавщині таких комплексів, які можуть збивати такі ракети.
Серед пошкоджених споруд у дачному кооперативі і будинок Володимира Корогода. Йому про це повідомили сусіди.
Все целое было. Сейчас ни, ни забора, ничего. Все окна повылетали, хоть и ставни. Крыши нету. Можем вовнутрь пройти. Вот так, посмотрите. Можно сразу на зирки смотреть. В комнате тоже дырки.
По новостям, как вот тут только стало відомо, что летят пуски, и там где-то минуты две-три слышали дома.
За словами начальника О В А Дмитра Луніна, після обстеження будинків підрахують збитки й ухвалюватимуть рішення про компенсації. Каріна Попова, Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.
У Кременчуці до роковин обстрілу торговельного центру «Амстор» влаштували панахиду за загиблими. Захід розпочали о п'ятнадцятій п'ятдесят одній поблизу місця, де була споруда. На початку показали відео торговельного центру до та після обстрілу. Під час хвилини мовчання на екрані, який змонтували поруч, показали фотографії загиблих, а потім влаштували молебень. Після цього рідні загиблих, ті, хто вижив після обстрілу, та містяни поклали квіти.
Я на волон- волонтерила на Маяковского. Когда это гремело, это, это было очень страшно. И там гремело, и в душе гремело, везде. Страшно. І я спочатку ховалась. А зараз якось вже, ну, може, це погана тенденція, але вже якось звикли до цього. Дуже тяжко. Тому що дуже багато молодих па- загинуло. І на Амсторі, і взагалі в Україні.
Я, як звичайно, був на роботі, не, не дуже далеко звідси. Був дуже сильний удар по місту, і всі полягали в магазині на підлогу, клієнти і працівники. Ну, вже потім тільки дізналась, що відбулося. Моя жінка мала, мала бути тут, в торговому центрі, але ну, так сприяли обставини, що вона не пішла туди.
Було жарко, я поїхала додому.
Да, поїхала передягатись просто і, і не пішла сюди. Я тут кожен день приїжджаю, це складно кожного, кожного дня. Зараз просто такий день пам'яті, тому, тому ми тут стоїмо.
І чого ти від нас пішла? І залишила нас. Ми з батьком як оті сироти тепер.
Рік тому двадцятидворічна Тетяна Бригадиренко загинула через обстріл торговельного центру «Амстор» у Кременчуці, куди двадцять сьомого червня влучила російська ракета. Дівчина працювала в магазині мобільних аксесуарів.
Той день я Танюшу побачила, як вона виходила, як вона поїла, як накрасилась, як оділа нове плаття. Потім перша сирена була, вона мені подзвонила, я не пам'ятаю час, я не пам'ятаю. Я кажу, доця, ти виходила? Ні, не виходила. Кажу, виходь. Потім ми то сидимо і взрыв. Сирена, потім бах, і взрыв. Так все задриготіло нас. Я вискочили, бо вікна в нас великі. Вискочили в коридор і почала набирати Таню. Визов ішов, трубку не брав ніхто.
Після вибуху Людмила відразу побігла до доньки на роботу.
Я не могла добігти.
Там дим такий йшов. Коли я прийшла, ніхто туди не пускав, там було все загорожено. Огонь такий був.
Тіло Тетяни ідентифікували на четвертий день за Д Н К-експертизою.
Ми пішли в поліцію, а він фо- ну, фотографії показав, як Танюша, ну, тіло каже, дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків Д Н К зійшлося. Вона так лежить, так, ну, не, не так, а просто лежить отак, і так ножка отак зігнутенька. І, і, і вроді так просто упала, і все. Ну, череп знесений тут вверх. Все обгоріло.
Ракетний обстріл торговельного центру «Амстор» – найбільший удар по Полтавщині від початку повномасштабної війни. Трагедія сталася двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять другого року близько шістнадцятої години. Того дня російська армія влучила ракетою ікс двадцять два. Завали розбирали майже тиждень. Загинуло двадцять двоє людей, а більше сотні травмувалися, розповіла Суспільному заступниця Кременчуцького міського голови Ольга Усанова. Серед них Олександр Шулімов, він працював у магазині побутової техніки.
Мене скинуло вниз, я ще нічого не соображаю. Все чорне, все пливе. Голова так у-у-у, ну просто все шумить, гудить. Я е, дивлюся, куди мені повзти. Я не пон- І все чорне, і мені вже внутрі паніка. Я бачив в кінці як тунелю все чорне, таке як віконечко сонця, бачив сонце. І мозк включився, я трошки відповз, я обернувся і бачу, що я виповз гарячі, під гарячої машини доставки нашої. Вона, мабуть, мене і спасла, вона взяла всю волну на себе. І бачу, що вже здання горить. Я зрозумів, що це вже що це прильот. Я т- побачив свою ногу, я дуже боюсь крові, кросівок злетів, повний носок крові. Я його відкрив, щось там кусок м'яса болтався, я його викинув.
Чоловік тиждень був у лікарні, а нині досі проходить реабілітацію.
Тут все ж було перебито, повністю вивернуто, і тут насквозь. Зараз в ногі тут немає чувствительності, вона все онімівша, я його не, не чувствую. Ну, благо, що хожу, нога постійно опухшена, погоду круто. Сразу ж ми були на коляскі, але жінки було дуже тяжко мене на, на третій поверх занести, підняти. Потім були костилі. У мене баротравма, у мене контузія до сих пор, вухо закладає, булькає. Дуже повишене давлення стало, нарушений вестибулярний апарат повністю.
Минулого року родинам загиблих було виплачено по сто тисяч гривень. Тим, хто постраждав внаслідок теракту і проходив стаціонарне лікування в лікарнях, по двадцять п'ять тисяч гривень, і тим, хто постраждали, але лікувалися амбулаторно, по десять тисяч гривень. І вже цього року також було виділено шістнадцять, шістнадцятьом родинам загиблих в Амсторі матеріальну допомогу на виготовлення пам'ятників. Це було по сімнадцять тисяч гривень кожній родині.
Нагадаємо, одна із двох ракет, які двадцять сьомого червня російська армія випустила по Кременчуці, влучила також на територію Кременчуцького заводу дорожніх машин. Серед працівників поранених не було. Елла Трубієнко, Богдан Казирід та Ігор Лук'яненко. Суспільне новини Полтава.
У Кременчуці до роковин ракетного обстрілу торговельного центру «Амстор» облаштували сквер пам'яті загиблих. Створили його біля річкового вокзалу поблизу пам'ятника Тарасу Шевченку. За словами керівниці апарату Кременчуцького міського голови Світлани Пищити, у сквері висадили більше півсотні дерев. Це, зокрема, сакури, клени, декоративні яблуні та сосни. двадцять два дерева посадили ще торік до півріччя обстрілу, оскільки під час ракетного удару загинуло саме двадцять дві людини. Облаштували також газони, поклали тротуари та встановили лавки. Створили сквер пам'яті за гроші спонсорів та бюджету громади. Скільки саме на це спрямували, ще не підраховували, додала Світлана Пищита.
У Свято-Успенському соборі Полтави прощаються із воїном Михайлом Зезекалом. Військовий загинув тринадцятого квітня цього року під час виконання бойового завдання поблизу села Діброва Луганської області, повідомив речник обласного Т Ц К та С П Роман Істомін.
Міша народився дев'ятнадцятого вересня на Михайлове чудо. Коли ми дізналися, що він помер, всі дуже надіялися, що станеться з ним те саме чудо. І не підтвер... не, ця інформація не підтвердиться, але, на жаль, отримали результати Д Н К.
Воїну, герою, захиснику України, воїну Михаїлу.
Після загибелі рідні не могли впізнати тіло Михайла. Ідентифікувати бійця вдалося за Д Н К-тестом, розповів Олександр Прокопенко.
Отримав два поранення. Контузія була і осколочне поранення. Перше поранення отримав, підлічили, пішов знову воювати, і друге поранення отримав, також пішов воювати. От, сказав, хто кроме нас.
До лав З С У Михайла призвали з початку повномасштабного вторгнення. Служив номером обслуги протитанкового відділення взводу вогневої підтримки аеромобільного батальйону, розповів Роман Істомін. Мав звання солдат.
З Мішою ми разом росли з самого дитинства. Він був дуже добрим, дуже працьовитим, дуже гарним, гарним другом, гарним однокласником, гарним сином. Він був одним кормильцем в сім'ї.
Він любив своїх племінників дуже, да. Постійно приводив в магазин, це люди розказують, цукерки купував там.
У бійця залишилися батьки, брати та сестра. Поховали двадцятисемирічного воїна у селі Пишненки Зіньківської громади, звідки він родом. Марина Ларіна, Павло Лопатюк, Суспільне новини Полтава.
За столом у залі суду голова Щербанівської сільської ради Ігор Процик. У Полтавському райсуді двадцять сьомого червня суддя Оксана Гальченко йому оголошує вирок. Голову громади визнали винним у службовій недбалості.
Призначити йому покарання у вигляді двох років позбавлення волі.
З позбавленням права обіймати посади, пов'язані із здійсненням функцій представника влади чи місцевого самоврядування, а також обіймати посади в органах державної влади, органах місцевого самоврядування, на підприємствах, в установах чи організаціях, пов'язані із виконанням організаційно-розпорядчих чи адміністративно-господарських функцій строком на три роки та зі сплатою штрафу у дохід держави у розмірі семисот неоподаткованих мінімум доходів громадян, що складає одинадцять тисяч дев'ятсот гривень.
Візьмуть під варту засудженого після того, як вирок набуде чинності. Сам Ігор Процик своєї вини не визнав та подаватиме апеляційну скаргу у визначені терміни.
Підрядник здає басейн, і басейн буде працювати. Так? Так. Тому ну, рішення суду я не маю права коментувати, як і рішення прокуратури. Службова недбалість в чому? Тому що басейн побудований чи в чому? Я надто багато прожив на, на цьому світі, щоб здатися. Я багато чого пройшов і багато чого для громади зроблено.
Справу у суді розглядали півтора роки. За словами прокурора Олександра Савченка, дві тисячі дев'ятнадцятого голова сільради підписав акти виконаних робіт щодо обладнання та меблів для приміщення басейну у селі Розсошенці, які не встановили. Через це громада зазнала збитків на понад два мільйони гривень.
Цивільний позов прокурора Полтавської обласної прокуратури в інтересах держави в особі Щербанівської сільради Полтавського району про відшкодування матеріальної шкоди внаслідок вчинення кримінального правопорушення задовольнити, стягнути з засудженого Процика Ігоря Степановича на користь держави в особі Щербанівської сільської ради Полтавського району заподіяну матеріальну шкоду, спричинену кримінальним правопорушенням у розмірі два мільйони триста вісімдесят шість тисяч двісті сімдесят сім гривень двадцять одну копійку.
Будувати спорткомплекс із двома басейнами у селі Розсошенці Щербанівської громади почали дві тисячі сімнадцятого року, а завершили дві тисячі двадцять першого. Витратили на це п'ятдесят п'ять мільйонів гривень із державного та місцевого бюджетів. Тетяна Весна, Богдан Казиріць, Суспільне новини Полтава.